Ми, як соціологи, сьогодні знаємо одну дуже, дуже таку чітку річ, що це покоління, яке зараз виростає, буде змінювати свою професію мінімум 4-5 разів впродовж життя.
Через технології, які розвиваються.
Через технології, через глобалізацію, через різні, слухайте, хто міг, через геополітичні зміни, які зараз відбуваються, які нас оточують, в тому числі різні війни і так далі. А нас кидає життя в різні обставини, і ми змінюємо професію. І нічого поганого в тому немає, тому що людина самореалізується там, де вона може, і там, де вона хоче реалізуватися. Відповідно, вища освіта бакалаврського рівня має дати широку базу. Я дуже люблю в цьому контексті цитувати першу жінку, президентку Гарвардського університету. Її звати було Дру Фауст. Її пізніше цитує такий ваш колега Фарід Закарія з CNN. Каже, що ціль гарвардського бакалаврату – це підготувати людину до її шостої роботи, не до першої. Так? Ну, я так приблизно взяв, це не точна цитата, але приблизно. Отже, мова йде про те, що бакалаврська освіта дає базу для життя. А далі, як ти її реалізовуєш, ну це вже твоє питання. Очевидно, не вся бакалаврська освіта є така, бо є такі, які готують конкретно до професії. Правник готується конкретно до професії, журналіст готується конкретно до професії. Очевидно, медик, це шестирічна магістерка, вона готується конкретно до медичної професії, але спеціалістами можуть бути різним. Але історик, політолог, інженер, психолог, навіть той сам менеджер, економіст – це дуже часто люди, які отримують загальну освіту. Ми, власне, змінили минулого року дещо законодавство, тому що уможливили так звані індивідуальні траєкторії, де буде більше вибірковості в межах таких професій, більше міждисциплінарності в межах таких спеціальностей. І, відповідно, це означає, що ми переходимо до цього рівня, де та бакалаврська освіта дає нам базу, і після цієї бази іди шукай себе. Іди шукай себе на роботі, будь корисним для нашої економіки, реєструйся як ФОП, працюй. А тоді років через 4-5 ти зрозумієш, що, можливо, тобі магістерська освіта буде потрібна. Абсолютно за аналогією можна сказати те саме про 17-літніх випускників шкіл. Ідіть попрацюйте рік, ідіть поволонтерте, ідіть зрозумійте, який світ навколо, і тоді робіть усвідомлене рішення.